Добрий вечір, привіт, привіт. Мене звати Настя Сіль, і мені дуже часто кажуть, що я дуже схожа на Мерлін Монро. Дякую. Після передозу. Але я навіть краще, ніж Мерлін, бо я все ще тепла. Можеш бути моїм Кеннеді. Я люблю таких підстрелених. Коротко про мене. Я дуже не самовпевнена, але дуже їблива. От думаю про себе некрасива, не смішна, не одружена, не зайнята сьогодні ввечері. Знаєте, я одного разу отак от приставала до хлопця в аудиторії. І він мав наглість сказати мені, що я йому не подобаюся, тому що я шепелявлю. Ну, я йому відповіла так по-доброму, знаєте, як хейтерам відповідається. Кажу, знаєш, я шепелявлю суто з вчорашньої ночі, тому що просто стисала собі язик, бо всю ніч робила твоїй мамі отак. Він дуже розізлився. Сказав, встав з крісла і сказав, не згадуй більше мою маму. І сказав, що якби я була чоловіком, то вже би мені вмазав. Представляєте? Я кажу, слухай, вибач, будь ласка, але я не можу не згадувати твою маму, тому що дивлюся на тебе, і твої вуса мені дуже нагадують вуса твоєї мами. Він почервонів і вийшов геть з залу. Так і не зрозумівши, що я робила добре його мамі всю ніч своїм язиком, суто із-за вдячності, за те, що вона виростила такого парубка, такого легеня, такого джентльмена, який ніколи не підніме руку на жінку. Тож аплодисменти всім джентльменам в залі. Дуже вам дякую. Та що ви? Та ні, я не робила нікому куні, насправді. Але за своє життя пережила дуже багато поганих куні. Дівчата, ви знаєте таке куні, що більше для нього, ніж для тебе? Оце все терпиш. В чоловіків є дуже багато всяких способів і підходів, і кожен гірший за інший.
Дівчата, знаєте, а бувало у вас такі траплялися вам такі скакуни? От такі, що він прям туди скаче, так, кидає себе повністю. Та куди ти скачеш? Та там мілко. Можна побитися. Ну і найгірше це стереотип, що справжні мужчини тримають язик за зубами. Це шкідливо впливає на чоловіків, я вважаю. Загалом що, пережила дуже-дуже багато поганих куні. І я вирішила, що я такого терпіти більше не буду. Я тепер кажу, як не вмієш, то не лізь. Не лізь і не лизь. Але я вирішила знайти якесь рішення для цієї проблеми. Знаєте, для вас, суто для вас, блін. Я придумала рішення, патріотична схема кунілінгусу. Схема тризуб. Виглядає вона приблизно ось так. Слухайте, робоча схема. Хлопці, дівчата, як ви застосуєте цю схему на своїй партнерці, та вона скаже: ще, ще, ще не вмерла України. Не всім подобається цей жарт. Багато хто каже, та Настя, та як можна про таке жартувати? А я просто хочу, щоб мене хтось полюбив так же сильно, як я люблю Україну. Хоч на чуть-чуть, хоч на один куплетик. Але добрі люди в інтернеті підказали, що за такий жарт і стаття може бути, наруга над державною символікою України. Ну, якщо прям кримінальна відповідальність за цей жарт, то я поведу себе як будь-яка патріотично налаштована громадянка, з'їбуся в Канаду. Там буду розповідати про патріотичну схему кунілінгусу «Кленовий лист». Виглядає вона приблизно ось так. Слухайте, робоча схема. Хлопці, дівчата, та як ви застосуєте цю схему на своїй партнерці, та вона скаже: о, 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 Canada, our home and native land. Дуже вам дякую за увагу. Це була Настя Сіль. До зустрічі в Торонто.